Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт усім тим, хто занурюється у світ української літератури та вчиться не лише заради доброї оцінки, а й для плекання національної ідеї. Щойно лунав фрагмент віртуозного каверу на фортепіано від Клевер. А я, Олександр Черкас, тут для того, щоб розповісти тобі про класичну українську літературу не по-шкільному. І сьогодні ми поговоримо про Володимира Свідзінського та його поезію. Якщо ти обожнюєш історії про незвичайних людей, персоналі, котрі наче не належать своїй епосі і через це постійно мають захищати своє місце у світі, цей літкаст для тебе. Тож, відкладаємо YouTube та Instagram з його придуманими героями. Я маю героя набагато цікавішого, до того ж реального. Саме йому вдалося за умов великого суспільного тиску та критики творчості зберегти унікальну манеру письма, при тому не покинути поезію і навіть не вийти з літературної тусовки. Заінтригував? Сподіваюся, що так. Сьогодні ми з вами проаналізуємо дві поезії українського поета першої половини ХХ сторіччя Володимира Свідзінського. «Холодна тиша, місяцю надламаний» та «Прозорий січень небо розтворив». Поговоримо про індивідуальний стиль письменника, про зв'язок його творчості з життєвими обставинами та історичними подіями. А заразом дізнаємось, чому твори цього поета, котрі безсумнівно є окрасою української літератури, не були популярні за його життя. Спойлер, деякі популярні на той час автори, як той же Микола Бажан, вірші Свідзінського цінували, але не поспішали популяризувати. Розпочну нашу розмову зі знайомства з поетом, адже я впевнений, що навіть ті з нас, хто чув про Володимира Свідзінського, знають про нього дуже і дуже мало. Не був він у нас належно популяризований. Якщо не віриш, прислухайся до слів Миколи Бажана, який про це ще всередині минулого сторіччя писав із надією, що от-от народ схаменеться. Так і сьогодні. На Ютубі ти знайдеш пісні на слова Шевченка, Франка, Лесі Українки, Тичини, але не Свідзінського. Хоча він цікавий лірик. Сьогодні ми коротко розглянемо біографію Свідзінського, аби лишився час на поезію.
А якщо тобі після прослуховування цього літкасту захочеться почитати про автора трохи більше, рекомендую статтю Ростислава Мельникова «Володимир Свідзінський. Контекст для легенди». Вона, до речі, доступна онлайн. Поетові, про котрого ми говоримо сьогодні, випало народитися наприкінці дев'ятнадцятого століття, пережити Першу світову війну, взяти участь у національно-визвольних змаганнях, пережити репресії тридцятих років і, на жаль, загинути під час Другої світової війни. Перші його твори були надруковані в тисяча дев'ятсот дванадцятому році в журналі «Українська хата». Ростислав Мельників писав, що цей поет формувався в тому ж силовому полі, що Тичина і Рильський. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Володимир Свідзінський випустив свою першу книжку «Ліричні поезії», і вона одразу отримала негативні відгуки. Чому так сталося? Невже тексти були поганими? Аж ніяк. Справа була в художніх орієнтирах того часу, я б навіть сказав, у літературній моді. Критики зауважували, що Володимир Свідзінський писав цікаво, але зовсім не відображав картину сучасності. Про його книгу говорили, що вона не потрібна, надто ідеалістична та сільська. Зауважували, що вона може згодитись лише так званим отсталим. Звісно, це слово я беру в лапки, бо яка людина із здоровим глуздом сьогодні на таку оцінку віршів Свідзінського пристане? Точно не я, та, сподіваюсь, не ти. На той час популярними були поезії про становлення міста чи просто робітнича тематика. Словом, поет зовсім не попадав в тренди. Щоправда, це стосувалося лише наповнення його поезії. Адже що стосується форми, то він працював із модним жанром балад. Якщо ми трохи знайдемо часу та подивимось, що творилося в двадцяті роки двадцятого століття, то побачимо там активну розробку баладного жанру. Правда, це вже будуть тексти про повстання нового світу. Наприклад, у Майка Йогансена є балади про війну і відбудову, які я дуже рекомендую. А ще раджу прослухати урок про ізми модернізму на сайті «Вчися вухами», аби ще краще розуміти мистецькі смаки та погляди тих часів. Для будь-якого іншого критика отсталості могла б стати ударом, хрестом на подальшій творчій кар'єрі та відбитися на самооцінці. Але Володимир Свідзінський швидко зрозумів, в чому тут справа, і вирішив писати, що називається, в стіл. Замість того, аби відсторонитись від критиканів, він береться працювати редактором у виданні «Червоний шлях» в Харкові. Це місто було в двадцятих роках столицею більшовицької України. І тут вирувало культурне життя.
Свідзінський в цей період займається перекладами, багато спілкується з поетами та прозаїками. І в такий нехитрий спосіб лишається в літературі, хоч фактично і не демонструє власної творчості. Але тривала співпраця з українськими митцями таки робить творчість Володимира Свідзінського пізнаваною серед його сучасників – Михайла Семенка, Миколи Бажана, Майка Йогансена та інших. Свідзінський навіть випускає збірку власних поезій «Вересень» у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Робить це власним коштом. Однак замість визнання отримує ще більше критики. Його лають за фаталізм, за відстороненість від реалій життя. Уяви, поета критикували за використання фольклорних мотивів та тонку пейзажну лірику. Адже це вже було тоді не в моді. За другим разом Володимир Свідзінський переконується, що гідної аудиторії немає. І аби спокійно працювати далі, продовжує писати в стіл. Однак видає переклади і продовжує редагувати чужі твори. Треба сказати, успішно. Йому вдається пережити репресії тридцятих років. Однак важкі роки позначились на творчості Свідзінського. Так Мельників пише, що в цей час поезії стають дедалі сумнішими. Наприклад, часто з'являється місяць як символ печалі. Цей символ ми ще самі помітимо сьогодні. Василь Яременко, який також досліджував творчість Свідзінського, вважає, що в кінці тридцятих років поет планував видати ще одну збірку своїх віршів. Однак і ця третя спроба не була вдалою. А вже в тисяча дев'ятсот сорок першому році поет загинув. Але як це часто стається в мистецькому житті, після смерті автора його поезії стали більш знаними, аніж за життя. Свідзінського стали друкувати в емігрантських виданнях. Наприклад, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому — тисяча дев'ятсот сорок восьмому роках його активно видавали в США та Франції. Про це детальніше запрошую почитати в Ростислава Мельникова. Нам же важливо те, що саме завдяки діаспорі вдалося зберегти спадщину поета, адже друкованих збірок та рукописів лишилось мало. Що ж ми можемо сказати про його творчість як літературознавці? Почнімо із загального. Як я вже казав, Свідзінський в основному опрацьовував фольклорний жанр балади. Митцеві вдалося уникнути впливу радянської модної поезії, зокрема пролетарської. Натомість Свідзінський описував природу, пейзажі та, звичайно ж, власні почуття. Щоб ми могли детальніше попрацювати з теорією літератури і змогли впоратись із аналізом творів, зробімо невелику паузу для словникової роботи. Фіксуй у себе наступні поняття або просто запам'ятовуй їх. Отже, індивідуальний стиль або ідіостиль – це сукупність виражальних засобів, які вирізняють мову одного письменника з-поміж інших.
Фаталізм – це віра людини в долю, визначене наперед майбутнє, котре не можна змінити власними силами. В радянські часи такий підхід сильно критикували, адже основною була ідея про те, що людина може керувати життям за власним бажанням, наприклад, змінювати річища чи ландшафти. Фольклоризм – вживання впізнаваних фольклорних тем, мотивів, образів, а також художніх форм. Такі елементи можуть бути незмінні або ж адаптовані під певний стиль чи манеру письма. Відзначимо ще кілька особливостей поезії Свідзінського. Перша – категорія часу не виражена. Поет нечасто визначає пору року, плутає між собою ніч та день. Це створює більший простір для роботи з образами. Друга особливість – велика кількість фольклорних елементів. Якщо візьмешся читати поезії Володимира Свідзінського, то зверни увагу, які символи він використовує. Там будуть і знакові для нас дати, наприклад, натяки на Різдво, і образи поля, річок. Враховуйте це при прочитанні. Причому поет використовує міфологічні образи, більшості своїй дохристиянські. З них він конструює власний поетичний простір поза часом і поза реаліями життя. Третя особливість поезії Свідзінського – спокійний медитативний тон. Поет багато працює з верлібром, тобто віршем, котрий не має сталого віршованого розміру та строгого римування. Поезії розмірені, спокійні. Але в них можуть бути рефрени для акцентування окремих символів. Четверта особливість – перевага печального тону, звернення до минулого щасливих днів. При цьому ліричний герой не намагається нічого повернути, не бореться з долею, скоріше підкоряється обставинам. Це та риса, за котру поета найбільше критикували. Що ж стосується художніх засобів, то Свідзінський використовує багато метафор. Для нього характерні рефрени, риторичні запитання, звертання. Отже, ми коротко обговорили стиль поета, і вже час переходити до текстів. На наше превелике щастя, особливість творів Володимира Свідзінського полягає ще й в тому, що їх можна переказати як оповідання чи новелу. Так, дії буде не так багато, але послідовність образів добре простежується. Почнімо з поезії «Холодна тиша. Місяцю надламаний». Ця поезія постала в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, за часів Голодомору. Її відносять до збірки «Медобір». За жанром твір відносять до медитативної лірики. Послухай, як вірш читає поет та літературознавець Ігор Котик.
Холодна тиша.
Місяцю надламаний, зо мною будь і освяти печаль мою. Вона, як сніг на вітах, умирилася, вона, як сніг на вітах, і осиплеться. Три радості у мене неодіймані: самотність, труд, мовчання. Туги злобної немає більше. Місяцю надламаний, я виноград відновлення у ніч несу. На мертвім полі стану помолитися, і будуть зорі біля мене падати.
Центральним тут є образ місяця, до якого звертається ліричний герой. Можемо припустити, що нічне світило тут є уособленням божественного. Пам'ятаєш, у колядках ясний місяць – це пан господар. У тексті присутні ще зірки, однак лише місяцю ліричний герой несе свої печалі. Не випадково герой перебуває на мертвому полі, бо йдеться саме про період Голодомору, про неуникність смерті. Сам Голодомор тут прямо не називають, але з роботи Мельниківа знаємо, що в тридцятих роках минулого століття саме через голод та страждання родини Свідзінського у поета виникають подібні образи. Важливим є ще образ печалі, яка має минути подібно до снігу. Важливість образу відтворюється через рефрен «Вона, як сніг на вітах». Слідом за образом печалі йде образ трьох радостей – самотність, труд, мовчання. Як на мене, радості тут не дуже вже радісні, але то кому як. Далі образ життя та відновлення тут постає через образ винограду. Я виноград відновлення у ніч несу. Поезія закінчується тим, що ліричний герой збирається молитися посеред поля. У такий спосіб, крізь мотив печалі та туги, тут показано надію на відновлення. А ось поезія «Прозорий січень небо розтворив», написана пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Послухай на цей вірш. Прозорий січень небо розтворив, і знову світло світові явив. Срібліє обрій в ніжному тумані. Широко день роздав блискучі грані. І я дивлюсь, і всі щасливі дні, що спопеліли в сонячнім вогні. Як віяло, таємною рукою розгорнене встають передо мною. І первісна затаяна любов на мляве серце напливає знов. Над паростком, над весняним потоком схиляюся і плачу одиноко.
Хто погубив його? Чия рука? Незаймано пливе Дунай ріка. Де ж огнище на мрійному смерканні? Де постать мила в білому убранні? У цьому вірші маємо не менше фольклорних елементів. Аби зрозуміти цю поезію, слід пригадати, що січень – це час переходу з року в рік, час різдвяних свят, повернення світла на землю, що ми бачимо в тексті «І знову світлові світові явив». Автор використовує тут мотив повторюваності, циклічності часу та говорить про повернення в уяві до всіх щасливих днів, першої любові. І це, як на мене, апеляція до традицій різдвяних оповідок, де перед героями нерідко постають тіні з минулого. Однак у кінці ці спогади минають, і ліричний герой лишається розмірковувати про причини втрати щастя. Автор і тут таки використовує образ ріки, яка відділяє його від минулого. Цей фольклорний образ нерідко символізує межу між світом живих та мертвих. Почуття жалю в цій поезії підкреслюється через використання риторичних запитань. Всі вони йдуть послідовно в кінці твору та апелюють до вищих сил, які керують життям поета. Хто погубив його? Чия рука? Де постать мила в білому убранні? Отже, поезії «Холодна тиша місяцю надламаний» та «Прозорий січень небо розтворив» є зразками медитативної лірики Володимира Свідзінського. Загалом обидві поезії демонструють тужливий характер, глибоке занурення митця в народні теми та сюжети і використання архаїчних образів світил та інших явищ природи. І тут я би хотів звернутися до моменту, про який ми багато говорили в контексті біографії автора. В нього не було шансів на гідне пошановування в ті часи, коли з фольклорним зумисне боролися, аби знищити ідентичність народу. Володимир Свідзінський міг би відстоювати свої естетичні погляди, і тоді, скоріш за все, ми б його втратили як письменника назовсім. Його творчість поза часом. Я вважаю, нам дуже пощастило, що його творчість залишилась в українській літературі. А значить, вона буде цікавою і за триста років. Багатьох же з тих, хто критикував митця, історія щасливо забула. На завершення нашого літкасту я б хотів наголосити ось на чому. Ніколи не треба відмовлятися від своїх душевних порухів на користь моди чи політики. Навіть якщо ти думаєш, що твоя творчість не на часі, вона не про цю історичну епоху, не відмовляйся від власного голосу. Для української літератури важливий голос кожного та кожної, адже спокійні часи ще не настали. І хто знає, можливо, через століття хтось з учителів готуватиме літкаст і про тебе. А поки що я, Олександр Черкас, скажу тобі до зустрічі, адже час мені йти готувати нову тему з української літератури. Па-па!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.